Однією з основних, якщо не найважливішою особливістю Гайдена є вороги, які змушують гравця до них адаптуватись. І не просто ухилився від комби і меш як можеш, а постійно захищаєшся від натовпу, кожен з якого хоче або вдарити, або запустити в тебе чимось, ну чи обійняти зрештою. Це було раніше, та зараз розшанування додає перчинки, адже навіть, здавалось, знешкоджений ворог змушує тримати його в розумі як загрозу. Загрозу зловити камікадзе граб або таку ж загрозу, яка херашить з РПГшки. Про вовчиків я взагалі мовчу, вони це забуті технології минулого. В акцентуванні на здібностях ворогів Гайден має щось спільне з соузами, де, зокрема, боси змушують гравця підлаштовуватись під їх темп, під їх гру і з допомогою кількох рухів типу перекати чи парирування відповідати, без особливого різноманіття в атакуючих здібностях персонажа. Вони хороші в цьому і присутні в тих іграх різноманіття ілюструється в означенні екшен РПГ. Зрештою, їх популярність свідок їх вдалості. Інші традиційні слешери дають величезний спектр бойових здібностей і достатню волю для їх використання, роблячи уникання шкоди більш реакційною, ситуативною складовою бою. Тут же, прагнучи дати водночас випробуючу витримку і тактичну здатність реагувати з ефектним та динамічним бойовим досвідом, Team Ninja створюють ворогів, здатних випробувати справді весь захисний потенціал Рю, не обмежуючи при цьому його питомо наступальні вміння. Рю не обмежений сам по собі, вороги є обмеженням, на яке треба зважати.